Добрий день. Я хочу вам дещо показати. Виявився досить цікавий факт. Українська степова перемичок не робить. Ось класичний приклад. Ну, звісно, якщо не тасувати рамки, я зараз поясню, в чому справа. В чому річ. Да. Ось класична українська степова, дворова. Жодної перемички. Жодної. Хоча надбудови, ну не знаю, як їх назвати. Вона будує. Це ще я пощищав, це другий раз набудувала. Якщо мінімальна відстань, то вони приклеюють рамки до стінок чи між собою. Ну, бачите, я тут рамки не тасував, тут є вигини різноманітні. Ось, ось вигін, ось вигін. А якщо перетасувати, буде мінімальна відстань і вони отак от приклеять. А так, бачите, те ж саме в нижньому корпусі. Якщо дотримувати усі відстані, брусок двадцять п'ять міліметрів, між корпусами відстань, то вони рідко будують. Якщо, звісно, вчасно не відкачати мед, якщо сильний взяток, то, то звісно, що наліплять. Не без цього ця сім'я в мене цей рік сильно наліпила, я прогавив. Треба було зайвий магазин поставити. Не зайвий, а ще один магазин. Але тим не менш, якщо магазинів стільки, скільки треба, не більше і не менше, то матимемо такий вигляд. Отак от. В принципі, ще одну можу якусь сім'ю показати вам. Зараз я на паузу поставлю. Ось це моя місцева. Немає <laughs> жодного мостику. Так. Так. Я обробляю зараз від кліща, мені все одно знімати. Отак от.
Трохи погризло моль. Бачите. Ну, добре. Усьо, я вам показав. До побачення.